Народ, доброго здоров'я! Хочу показати вам такий лайфхак. Ключ. Саме простий універсальний ключ. Простейший. Ремінь ГРМовський. Пластинка в мене з поводка. Поводок від польської сівалки. Ну, вона моцна. Хто буде робити, може зробити трошки товстіше. Якщо сирець метал з п'ятерки, то четвірка. І все, і кусок шланга дюритного. І на будь-який розмір. Хочете більше, більше. На будь-який розмір. Сюди шланг натягнули на будь-який розмір. Хоч на самий малий. Мені треба було фільтр відкрутити тонкої чистки та й на машині міняв топливний, і на оприскувачі. От. На будь-який розмір. Шланг оділи, чи пластмасову трубку, чи любу трубку, щоб плотно натягався. Все, і ключ готовий. У мене було, коли я машини робив, ну, фільтра були практично всі однакові від велосипеда Ланс. Там трошки складніше, бо там треба було зварочні роботи. Ну а тут теж треба вирізати. Ну тут саме простіший. Саме простіший і не металевий, нічого, так як у мене на оприскувачі, та й на автомобілі, по-моєму, щоб не царапало, не гризло пластмасу. Саме оптимальний варіант. Кому потрібно, робіть, не пожалкуєте. Всього доброго, слава Україні!